Привіт, друзі! Поговоримо про те, чому ми такі дорослі, а ще й досі віримо і хочемо вірити у магію. Тут є декілька наукових пояснень, зараз я з вами цим поділюсь. Це питання досліджується психологією, нейробіологією і навіть антропологією. І ось виявлено було декілька таких основних причин. По-перше, еволюційне мислення і помилка хибно-позитивного сигналу. Наш мозок еволюціонував так, щоб швидко помічати закономірності, навіть якщо вони випадкові. Це створює ілюзію безпеки. Тобто краще помилитися і повірити у щось, чого нема, ніж пропустити справжню небезпеку чи можливість. Це призводить до того, що люди бачать знаки, бачать долю, бачать чари, навіть коли є, в принципі, логічне пояснення всьому, що відбувається. По-друге, таке магічне мислення задовільняє потребу у контролі і передбачуваності. Коли ситуація не визначена або загрожує нам, наприклад, хвороба, невдача, війна, магічне мислення дає відчуття, що ми можемо вплинути на події через певні ритуали, через талісмани, через певні правильні дії. Це дозволяє знизити тривожність, навіть якщо об'єктивно наша реальність зовсім не змінюється. Також є особливості роботи мозку з невідомим. Тобто нейробіологічно, уявне і реальне активують схожі ділянки мозку, наприклад, префронтальну кору і систему дофаміна. Коли ми читаємо магічну історію чи дивимося фантастичний фільм, наш мозок частково переживає всі ті події, які описуються, які показуються на екрані, як реальність. Це дозволяє отримати ті самі приємні емоції та дофамінчик, як і в реальному житті. До речі, дофамінчик виділяється навіть коли ми іспитуємо більш важкі емоції. Також варто звернути на культурне і соціальне підкріплення того магічного мислення. Магічні сюжети і міфи, вони передавалися тисячоліттями з покоління в покоління. Вони є частиною нашої культурної ідентичності. З дитинства ми вчимося, ми читаємо, ми чуємо казки, легенди, бачимо символи, які підкріплюють, підживлюють те магічне мислення. І тут іще й соціум підкріплює віру в це. Наші свята, обряди, традиції. Також варто звернути на емоційну привабливість нереального. Магія дозволяє переживати сильні емоції без реальної загрози. Вона додає елемент захоплення і надії у буденне життя. Фантастичне часто простіше, яскравіше, ніж складні реалії науки і холодна логіка. Також варто звернути і на когнітивні упередження, тобто так називаємий ефект підтвердження. Люди помічають лише ті факти, які підтверджують віру в магію, і попросту ігнорують протилежні. Також, знову повторюся, магічне мислення – це ілюзія контролю. Віра, що власні думки чи дії можуть впливати на випадкові події. Якщо подытожить і коротко підсумувати, магія приваблює, бо мозок любить закономірності, історії і відчуття контролю, а емоції часто сильніші за холодну логіку. Тому я рекомендую вам розібратися, чи ваше магічне мислення воно вам на шкоду, чи все ж таки воно вам допомагає. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!